Живе на світі пташиний рід. У кого що сьогодні на обід? Гра починається з пташки малої. Комахи ласощі для них, синичок, працьовитих і метких. Дзьоб малий синичка має, комах із всіх шпаринок добуває. Зернятка любить і сало несолоне. Ці ласощі синичкам до вподоби. Насіння і крихти клює горобець, ще й комах ловить, як вмілий мисливець. Голуб любить зерна їсти, колоски в полях він чистить, а дятел кору обстукує знову, хробаків шукає для обіду чудового. Також шишку може роздовбати і насіння поклювати. Ластівка ловить комах у польоті, живе на небесній своїй роботі. Ягоди – їжа для дрозда, снігура, шипшина, калина – то радість жива. Ще й омела і терен в пригоді. Цим птахам вони завжди в нагоді. Ряска пливе у водах ставків і річок. Це гарна пожива для лебедів і качок. У річках зелене листя росте. Для водяних птахів воно дуже смачне. Рибу ж їсть пінгвін, чапля й мартин. Дзьоб гострий ловить улов за хвилину. Крізь хвилі пірнають у води ясні, де риба ховається у глибині. Лелека жаб ловить у ставках. Плазунів також любить цей птах. Змія чи ящірка – жертва проста. Цей птах відважний. Ось справа яка. Сова вночі здобич шукає. Мишей, дрібних птахів, а може й зайця на вечерю впіймає. Отже, друже, пам'ятай, кожен птах – це свій звичай. Хто що їсть, тепер ти знаєш. У грі «Хто що їсть» все відгадаєш. Які птахи харчуються зерном? Яким птахам до вподоби комахи? Які птахи ловлять рибу? Які птахи харчуються жабами та плазунами? Яким птахам до вподоби ягоди?
Які птахи полюють на дрібних птахів або тварин? Яким птахам до вподоби горіхи? Які птахи їдять ряску? Так, птахи кожен по-своєму живуть. Їжу свою у природі знайдуть. А ти молодець, розповів мені, хто що їсть у нашій грі. До побачення, до нових зустрічей!